Господи, коли ми Тебе бачили і послужили чи не послужили Тобі? Як на мене, це є основна думка цього Євангелія. Послужити своєму ближньому, а відтак послужити Богу. Сьогодні у нас є так звана м'ясопусна неділя або неділя про страшний суд. Неділя, в якій говориться про винагороду. Винагороду за наше життя. Життя, яке ми тут провадимо. І сьогодні є це Євангеліє також є відповіддю тим людям, які кажуть, а що мені робити, щоб увійти в це Царство Небесне? Пам'ятаєте, як юнак запитав Христа, що я маю зробити? Я заповіді виконую, все виконую. Що ще маю зробити? Христос тоді йому каже, продай все і йди за мною. А сьогодні Христос каже інші речі, доповнює. Ти не тільки маєш не жити своїм матеріальним багатством, але є прості речі, які ти зобов'язаний зробити в цьому житті. І служачи своєму ближньому, ми в такий спосіб служимо Богові. І чи складну службу вимагає від нас Господь? Чи складні речі просить, щоб ми зробили в цьому житті? Що просить Бог від людини в сьогоднішньому Євангелії? Чим послужити?
Нагодувати голодного.
Нагодувати, напоїти, одягнути, провідати, підтримати.
Провідати
В російських казках, як завжди було, коли Іван приходив до Баби Яги? Що він просив перше?
пані.
Нагодуй, напої, поспати поклади, тоді будемо виясняти будь-які справи. Тобто прояви до мене милосердя. І сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про це. Про прості речі. Прояви милосердя. Прояви любов. Ось вона любов. В простих речах. Всі запитують, що таке любов. Ми знаємо також з послання Перепрошую, з першого послання до Коринтян, як апостол Павло описує любов. Що вона не гордиться, не підноситься, не зневажає. Але є і інша сторона любові. Любов – це турбота. Турбота про того, хто є поряд зі мною. Бо легко прощати, е, знаєте, тому, кого ти любиш, хто тобі дорогий і цінний. Легко змовчати інколи. А як нам важко нараз подбати про це, про іншого. І дивіться, зараз ось це Євангеліє втілюється в життя насправді. Тому що, що таке війна? Можете описати війну кількома словами?
Боль, біль, страх, страх, втрата миру.
Смерть, біль, страх. Але водночас смерть, а війна – це голод, це розруха, це хвороба, це бідність. Всі ті речі, які описані в цьому Євангелії. І от ті, хто не воюють, мають воювати по Євангелію. Голодного нагодувати, нагого одягнути, підтримати, відвідати, оздоровити. А оздоровити через любов. Бачите, як каже Христос, в який спосіб ми оздоровляємо хворого, коли ми його відвідуємо. В який спосіб ми оздоровляємо ув'язненого, коли ми приходимо до нього і там йому показуємо його гідність. Що незважаючи на те, що ти зробив, я до тебе прийшов, ти все рівно для мене цінна людина. І от тому от, любов проявляється якраз зараз, найбільше має проявитися. Саме зараз ми маємо навчитися цієї любові. Не говорити, як ми втомилися від цього. Не говорити від того, що вже надоїло, давайте щось підпишемо, якийсь мир. Ні, тому що це не любов. Любов – це дойти до завершення, до логічного завершення. Логічне завершення – це коли я все своє життя служу своєму ближньому. Я не роблю перерву, не йду в відпустку. Тому що ось ці потребуючі завжди є поруч з нами.
І тому каже Христос, що все, що ви робите мені, робите цьому ближньому, це ви робите мені. Все, що ви робите своєму ближньому, це ви робите любов. Це ви цю любов втілюєте в життя, в простих речах. Нагодувати, напоїти, підтримати, відвідати. Це є любов. Такими ділами ми здобуваємо Царство Небесне. Такими ділами я свідчу про те, що я є людина, коли я можу допомогти своєму ближньому. Але при цьому не робити з цього, знаєте, цілого шоу. Гарно не піаритись на цьому. Ні. Отут якраз і проявляється ця тихість любові. Я роблю просто, бо я роблю. І тому цю сьогоднішню неділю церква якраз закликає до цих простих речей, що наш піст, наша молитва, наше відвідування храму, воно доповнюється нашими ділами. Бо саме по наших ділах буде пізнавати нас, хто ми є. Що ти за християнин, якщо ти йдеш до храму, але при цьому ти не турбуєшся про ближнього? Ти не турбуєшся про того, хто потребує тебе. Що ти за християнин? Можна сотні поклонів бити, тисячу свічок ставити. Але якщо ти не даш кусочка хліба тому, хто голодує, ці свічки, молитви і поклони не мають жодного значення. Турбота про ближнього доповнює нашу віру. Ось ці речі, вони якраз нам і найкраще показують, що значить любити і що значить вірити. Слава Ісусу Христу!